Всім привіт, хто завітав на мій канал. Сьогодні вашій увазі я пропоную ідею простого декору до новорічних свят. Кому цікаво, залишайтесь на каналі. Для роботи нам знадобиться пластмасова тарілочка, серветка, акрилові фарби, акриловий лак і, можливо, якісь допоміжні матеріали. Тарілочку я трішечки пройшлась наждачним папером і обов'язково знежирую поверхню. Знежирюємо поверхню і покриваємо всю поверхню білою акриловою фарбою. Фарбу гарно просушуємо і далі будемо клеїти серветку. Серветку обов'язково знімаємо нижні білі, тут у мене три шари, і залишаємо тільки верхні тоненькі. Викладаємо на тарілочку. Тарілочка має у нас такі згиби, тобто поверхня нерівна. Тому ми сьогодні будемо приміняти такий метод наклеювання серветки, як калюшка. Будемо робити таку калюшку, наливаємо багато клею і від центру будемо його розподіляти по серветці. Після висихання дуже гарно видно, наскільки рівнесенько приклеїлась серветка. От покажу ближче. І тепер можна підфарбувати, домалювати. Але так як я не особливо вмію малювати, то я захищаю нашу картинку акриловим лаком і далі продовжимо працювати вже з декоративними елементами. Поки лак сохне, зробимо текстурну пасту. Для цього я беру акрилову шпаклівку білого кольору, 2 чайні ложки, клей ПВА, чайна ложечка, білу акрилову фарбу, теж чайну ложечку, додаємо соду. Так, соди, напевно, буде для цієї всієї кількості. Так, додаю 3 ложечки, ну, перемішаємо, подивимося. Все ж таки буду додавати ще соду, ложечку, напевно, ще трішки. Будемо робити такий обідок.
Нанесла масу по колу і ще навіть трішки й залишилося. Масу можна зробити іще більш плотнішою, і ще додавши соду. І залишаємо нашу роботу на декілька годин, щоб гарно вся ця маса схватилася. Далі нашому сніжку можна додати блиску. Для цього я взяла акриловий лак і такий глітер. Змішуємо і будемо покривати. Додала сяєння снігу. І тепер хочу ще додати блиску у віконечках. У віконечках нібито горять вогники. Я це буду робити таким золотим глітером. Використала в цій роботі всі матеріали, які знайшла у себе в своїх скарбничках. Я використала глітер золотий і сріблястий для віконечок, контур сніжинки додала і контуром обвела дерева, а також додала структурної пасти такої хрустальної. Додала об'єму, у мене був такий 3D-лак фонарику і Діду Морозу. Все підсихає, а ще понизу да, навіть присипала отаким штучним снігом. Все підсохне і покрию акриловим лаком. Все гарно просохло. І от таку картину ми маємо. Можливо, не всі ефекти видно, але намагаюсь показати. І така робота у нас вийшла. Можна поставити на підставочку, на поличку, на стіл робочий і буде прикрашати на свята. А можна зробити підвісочку і поцепити на стіну. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, якщо вам ідея сподобалась. Пишіть в коментарях, що б ви ще хотіли побачити. Надихайтесь і творіть.